Це Дар'я, і ви на моєму авторському каналі.
Мене звати Валентина, мені 62. Все життя ми з чоловіком прожили на Житомирщині, хата ще батьківська, город, кішка, виноград по паркану. До 2023 року ми й уявити не могли, що будемо змушені кудись тікати. Але тоді прилетіло, просто в наш будинок, ранок, чоловік ще спав, а я встигла вийти в сарай по граблі, і це, певно, нас і врятувало, з даху лишилася купа битої цегли. Стіни тріщинами, як нерви. Хата стала німа, тепла там більше не було, тільки ляк і запах гарі. Ми посиділи на згарищі день, другий, а потім зібрали клунки і рушили до доньки. Вона вже давно жила на Харківщині в невеличкому селі, там тихіше, ближче до зеленого лісу, де й досі росте малина поміж осик. Донька вмовила нас залишитися. У мене маленька хата поруч звільнилася, старі знайомі виїхали за кордон, можете жити там. Ми вагалися, здавалося, ніби зраджуємо рідний дім, але що було робити? Хата стара, зате суха, піч гріє, вода в криниці, біля паркану росте кущ жасмину, коли цвіте, пахне, як на весіллі. Ми обжились швидко, з весни посадили картоплю, буряк, трохи цибулі. Знайоме все, як і раніше, тільки земля чужа. Я думала, все найстрашніше вже позаду, що ми вже вистраждали, вистояли, доживемо в тиші, але життя воно. Воно не питає, іноді просто ставить тебе перед фактом, а ти вже сам виріш, чи зможеш з цим жити. Чоловік змайстрував лавку біля хвіртки, сусіди потроху приймали нас у своє коло, приносили молоко, ділилися насінням, розповідали про старі часи. Казали, що за селом, ближче до лісу, колись були позиції. Під час важких боїв на початку 2022 року тут стояли наші. Хтось казав «розвідка», хтось, що саме там загинули двоє, але де саме ніхто не знав. Я слухала і відмахувалась, хіба мало хто що говорить? А тоді настав серпень. Спекотний, пітний, із важким небом і запахом гарячої трави. День, який не віщував нічого. До того моменту, поки я не вийшла в поле, просто накопати картоплі. Хата наша стояла майже на окраїні села, за нею метрів за 500 починалось поле. За полем лісосмуга, стара, заросла, з покрученими вербами і кривими акаціями, які, здається, бачили ще царя. Там завжди було трохи лячно, особливо вранці, коли туман висить над землею, ніби духи ходять. Але саме там, на тому полі, ми навесні посадили картоплю. Земля була добра, чорна, жирна, і зійшло все дружно. Того серпневого ранку чоловік ще спав. У нього останнім часом боліло серце, я не будила. Взяла лопату, відро, капелюх і пішла сама.
Сонце вже припікало, повітря стояло, ніби застигло, важке, як густа юшка. Навіть пташки не співали, тільки цвіркун десь пищав у траві. Я йшла поволі, тримаючи лопату, ніби костур. На полі нікого, тільки я, город і небо. Зайшла на ту ділянку, що ближче до лісу. Там завжди була земля трохи твердіша, мов би з нею щось не так. Але я не звертала уваги, треба було сапати, встромила лопату в землю, один раз, другий раз, копаю, кидаю, картопля сиплеться дрібна, але рівна. Потім замахнулась трохи глибше, вдарила з силою, і лопата видала дзвінкий звук. Метал, але не такий, як від каменя чи банки, інший, глухий, ніби порожній всередині. Я відступила, нахилилася, зняла шар землі руками, щось темно-зелене. Заіржавіле, кругле, каска, стара, армійська, ще радянського зразка, здається. Я завмерла, на дотик холодна, мокра, а в землі під нею щось біле, я не відразу зрозуміла. Подумала, коріння гілки, але придивилась, це були кістки, ребра, а трохи далі шмат тканини, палець чи, можливо, обривок руки, важко було зрозуміти. І раптом блиск, маленький металічний предмет серед грудної клітки. Я потягнулась, не розуміючи ще, чого торкаюся. Це був жетон, справжній військовий жетон. Я не кричала, я просто сиділа на колінах і дивилася на землю, на метал, на ім'я, українське, якийсь Богдан. Прізвище не скажу, бо не маю права, але воно було таке. Звичайне таке наше, і дата 1998 рік народження, мій син на рік молодший. Я просто розревілась, потім підвелась, не відчуваючи ні рук, ні ніг. Побігла назад, забувши про відро, лопату, усе. Серце калатало, як у заєця. Зайшла в хату, чоловік уже встав, дивиться, мовчить. Я не могла говорити, просто показала руки брудні, трусяться. Він сам усе зрозумів. Ми викликали поліцію, прийшли з територіальної оборони, потім приїхали військові, заклеїли місце стрічкою. Хтось з офіцерів нахилився до каски, подивився на жетон, зітхнув важко. «Ми його шукали майже 2 роки», – сказав він тихо, більше до себе, ніж до нас. Коли він це сказав, «ми його шукали майже 2 роки», у мене в голові раптом щось клацнуло. Як фотоапарат, що фіксує мить. І ця мить потім сидить у пам'яті, як кістка в горлі. Я стояла осторонь біля свого городнього ряду, руки ще тремтіли, а в грудях було так порожньо, ніби з мене вивітрився весь кисень. Мовчки дивились, як військові оточують місце. Один тримав пластиковий мішок, інший щось записував у блокнот, було тихо, навіть вітер не ворушив суху траву. Як перед грозою, тільки грози не було. Була тиша і тіло, яке 2 роки чекало під землею.
Офіцер, молодий, десь років 30, підійшов ближче до нас. Обличчя сіре, втомлене, але дивився прямо в очі. «Ви зробили правильну річ», – сказав він. «Дякуємо, що повідомили. Це розвідник. Пропав на початку 2022 року. Під час боїв на цій лінії. А чому його не знайшли раніше?» – спитав мій чоловік. Офіцер знизав плечима, зітхнув. Бій тоді був страшний, усе горіло. Після обстрілу його, видно, просто засипало землею. Якщо каска залишилася зверху, то решта глибоко, а місцевість ця вся як решето. Ми не встигли тоді ні шукати, ні ховати. Лінія змістилася, він залишився тут. Я не могла повірити, що ось просто так, отут, де я сапала буряк і клала гній навесні, лежав хлопець, українець. Молодий сам, і його чекали. Мати, можливо, сестра, дівчина, а він просто в землі 2 роки. Мені стало холодно, хоча сонце пекло немилосердно. Я притулилася до чоловіка, відчула, як тремтять його пальці. Він мовчав, як завжди, коли болить, а в мене сльози текли самі по щоках. Без крику, без звуку. А його хтось впізнає? Спитала я вже пізніше, коли зібралися їхати. Жетон дає ім'я, але ми ще перевіримо ДНК. Його шукали. У базі, як зниклий безвісти. Офіцер глянув на мене довго, але тепер його знайдено, і це завдяки вам. Я не знала, радіти з того чи ні, бо радість тут недоречна, але й плакати вже не могла. Лишилося якесь важке внутрішнє відчуття, як коли довго несеш щось на плечах, а потім скидаєш. І здається, що стало легше, але тільки здається, бо біль перейшов усередину. Того вечора поліція поїхала, солдата забрали, стрічка ще висіла на гілках. Ми з чоловіком мовчки повечеряли. Не хотілось ні телевізора, ні новин, ні навіть чаю. Він пішов спати, а я лишилася біля вікна. Світло від ліхтаря падало на подвір'я. Кішка спала на лавці, а я дивилась туди, на поле, там, де земля трохи просіла після розкопок, там, де знайшли його. У повітрі була повна тиша, і тільки одна думка крутилась у голові, мов карусель. Скільки їх ще там? Ніч після того дня була довгою. Не такою, як зазвичай, коли спиш уривками і все одно встигаєш побачити 3 сни і один тривожний прогноз по радіо. Цього разу я майже не зімкнула очей. Лежала на боці спиною до чоловіка і дивилася у вікно, де танула темрява. А в мені не тануло нічого. Коли близько 3-ї ранку почали співати цвіркуни, я підвелась, загорнулась у хустку і вийшла на ганок. Повітря було мокре, густе, село спало. Десь вдалині раз по раз гавкав собака. Я сіла на лавку і просто слухала ніч. Вона була така тиха, що мені здавалося, я чую, як росте трава. І в цій тиші прийшла пам'ять. Мій племінник Ігор загинув ще у 2014 році, доброволець.
Поїхав без попередження, сказав батькам тільки за один день до відправки. Йому тоді було 20. Я пам'ятаю, як носила йому передачі на вокзал, домашні пиріжки, теплі шкарпетки, фотографію мами, а потім чорний телефонний дзвінок. І труна з прапором. Його тіло, хоч і привезли, було закрите, казали, не можна відкривати. Мама його кричала: «Хочу побачити сина, хочу знати, що це він». Але ніхто не дозволив, вона плакала, поки не втратила свідомість. Я не думала про це вже багато років, старалась забути, але після того, що знайшли ми з чоловіком, усе повернулось. А потім ні з того, ні з сього згадала ще й сина. Він нині живе в Німеччині, після першої хвилі мобілізації виїхав, ми не сварились, ні, але з того часу щось між нами тріснуло. Він дзвонить раз на тиждень, як за розкладом, присилає гроші, але я не чую в його голосі дому, лиш обов'язок. І тоді під зорями в холодній ночі я подумала, а що було б, якби той жетон належав не комусь далекому, а моєму Ігорю або сину? Мене кинуло в холодний піт, бо всі ми знаємо, той, кого ти знайшла в землі, це не просто хтось. Це чийсь хлопчик, чиясь дитина, і я не знаю, що страшніше – знайти тіло і поховати, чи все життя жити зник безвісти. Повернулась у хату вже під ранок.
На п'ятий день після знахідки нам подзвонив той самий офіцер. Голос у нього був м'який, трохи хриплий, втомлений. Такий голос буває у людей, які кожен день мають справу зі смертю, але досі вміють говорити по-людськи. «Пані Валентино», – сказав він, – «ми ідентифікували бійця. Це Богдан, 24 роки, родом із Сумської області. Його мати вона давно шукала. Ми повідомили її. Похорон відбудеться в неділю у сусідньому селі. Якщо хочете, приїжджайте, вона просила вас знайти». Я не очікувала не того, що він сказав, а того, як сказав. Мов би я не чужа, мов би я частина цієї історії, мов би я хтось, хто має право попрощатися. У неділю вранці я вдягла чорну сукню, хустку, взяла рушник, складений удвоє. Донька і чоловік пішли зі мною. Їхати було недалеко, три села через поле. Ми приїхали до невеликої церкви, стара, біла, з лущеною штукатуркою. Біля воріт стояли військові з прапорами. Людей було небагато: родина, кілька офіцерів, капелан, який шептав молитву ще до початку. Мати Богдана стояла біля труни, висока, сива, з тонкими пальцями. Не плакала, її очі були сухими, але глибокими, як криниця, в яку дивишся і не бачиш дна.
Вона глянула на мене, і я підійшла. «Це ви знайшли мого сина?» – спитала вона. Ми просто копали картоплю», – тихо відповіла я. І натрапили на нього. Вона торкнулася моєї руки, легко, ніжно, ви його повернули. Ви дали мені право поставити свічку. Я вам дякую, я віддала їй рушник. Вона пригорнула його до грудей, наче дитину, і тоді сльози таки пішли, тихо, повільно, як дощ після спеки. Прощання було коротке, без гучних слів, без музики, лише священник, молитва, земля і тиша. Мати Богдана сама кидала першу жменю, повільно, обережно. Потім усі інші. Коли труну опустили, я стояла як у тумані, здавалося, ніби час зупинився. Лише сухий звук грудки землі по дереву нагадував, що все це відбувається насправді. Ми ще трохи постояли, потім відійшли. Люди розходилися обережно, мов по крихкому льоду. Я глянула востаннє на ту матір, що стояла біля могили, самотня, але вже не в невідомості. Вона знала, і це страшно, але ще страшніше не знати. По дорозі додому ми мовчали, у машині грало радіо, але ніхто не слухав. За вікном пливли поля, ліси, старі хати. Я дивилася удалину і думала, а скільки таких Богданів лежить ще десь у землі, і хто їх знайде? Того вечора вже вдома я сиділа на ганку і не могла відірвати погляду від землі. Від тієї самої своєї нашої знайомої, що раптом відкрилась з іншого боку. Я вже не бачила в ній просто город. Вона стала ніби живою, вона щось пам'ятала, несла всередині історії, яких ми не знали. Я дивилася на ту ділянку, де все сталося. Там ще лишилася натягнута жовта стрічка, яку ніхто не знімав, ніби попередження, ніби нагадування. Земля була трохи просіла, і хоч ми знали, тіло забрали, все розчистили, тиша над тим місцем була інша. Не порожня, а повна, повна тіней. Чоловік вийшов пізніше. Сів поруч, закурив, курив мовчки, з рідкісною повагою до моменту, бо знав, що тут не час для балачок. Ми просто сиділи і дихали тим серпневим вечором, у якому ще не було осені, але літо вже в'януло, як стара троянда на могилі. Я сказала: «Ти знаєш, я тепер не можу спати. Мені здається, що він ще десь тут, що його душа не одразу пішла, що вона, можливо, блукала полем, дивилася, як ми садимо картоплю, як я щось там бурчу під носа». Чоловік видихнув дим і тільки сказав: «Можливо, і так, але ти зробила, що мала зробити, тепер він не один і не в землі». Я не відповідала, бо знала, він має рацію. І все ж відчуття було дивним, наче я несла в собі тепер якийсь шматок цього хлопця, ніби він не просто той, кого знайшли, а хтось, кого я тепер не маю права забути. Наступного дня прийшли сусіди. Спочатку тітка Галя принесла варення, сіла на краєчок лавки і спитала тихо: То правда, що ти на полі кістки знайшла?» Я кивнула. Потім Микола, дід із сусідньої вулиці, приніс газетну вирізку. Там була коротка замітка про загиблого Богдана. Він притиснув її до грудей і мовив: «Я, можливо, його і бачив тоді. У 22-му тут же біля лісу стріляли сильно. Я якраз козу шукав, то бачив, як якісь хлопці відступали. Один із них впав, можливо, то він». І от знову з уламків, з чуток, із пам'яті чужих людей складається картина, маленький пазл у великій війні. І я відчула, ми всі, село, ці бабусі, діти, коти на парканах, ми всі несемо цей біль, навіть якщо не визнаємо, навіть якщо мовчимо, бо ця земля, вона дихає спогадами. Увечері я взяла стару свічку, просту, без запаху, запалила її на вікні і промовила ім'я Богдана. Вголос, повільно, з повагою, не тому, що це щось змінить, а тому, що не можна мовчати. Минуло кілька тижнів, життя ніби поверталось у своє русло, город, збирання врожаю, заготівлі на зиму. Але я помічала, люди почали інакше на мене дивитись. Хтось із повагою, хтось із острахом, мовляв, вона ж знайшла мертвого. Це було дивне відчуття, я не герой, не свята, не хтось особливий. Просто стара жінка, яка копала картоплю. Та всередині змінилося щось суттєвіше. Я не могла більше сприймати війну як щось далеке, вона була тут, у моїй землі, у моїй лопаті, у моїх руках, які тримали цей жетон. Потім у вересні до нас приїхала одна дівчина, худенька, бліда, з великими темними очима. Це була сестра того самого Богдана. Її звали Настя, їй було десь під 30. Вона приїхала з Києва, бо дізналася, що брата знайшли, і захотіла побачити місце. Сказала, що має потребу просто постояти там, де він загинув, торкнутися землі, подякувати. Я вийшла їй назустріч з дому, як до рідної. Ми обійнялись, хоч ніколи не бачили одна одну, але між нами було щось більше за знайомство. «Він любив вас», – сказала вона раптом, ні з того, ні з сього. «Ви ж знаєте, як ви маєте на увазі людей? Так, світ, Україну, він завжди був такий. Добрий, живий, не злий, він не мав зла навіть до тих, хто зрадив». Я відчула, як щось стискається в грудях. Ми пішли разом на поле, я показала їй те місце. Вона довго стояла мовчки, потім дістала з сумки маленький пакетик із землею і просто насипала трохи на місце, де лежав Богдан. «Це з-під нашої груші», – сказала. Він її любив, нехай тепер буде з ним. Я не стрималась, заплакала, але не від болю, від якогось дивного світлого смутку, наче ми обоє зробили щось правильне. Вчасне, ніби не спізнились. Перед тим, як поїхати, Настя залишила мені листівку з фото. Там Богдан усміхається, стоїть у формі, молодий, світлий, із ямочками на щоках. На звороті було написано рукою: «Дякуємо, що знайшли. Дякую, що пам'ятаєте. З повагою, Настя».
Я довго тримала ту листівку в руках, а потім поставила в рамочку біля ікон. І знаєш, я не вірю.
Пам'ятаєте той жетон, який я тримала в руках, мов з холодного скла? Мені дозволили залишити його на якийсь час до поховання. Попросили тільки не показувати нікому, поки офіційно не підтвердять особу. Зв'язались із рідними загиблого, виявилося, у нього залишилася мама. Вона жила на Львівщині, невеличке село, і з 2022 року вважала сина зниклим безвісти. Звати її було Софія Петрівна. Коли їй повідомили, що знайшли тіло, вона спочатку не повірила. Потім приїхала до Харкова, сама з єдиною торбинкою, в якій була свіжа сорочка і трохи домашніх пиріжків. Вона принесла їх солдатам, які її зустріли. «Для хлопців», – сказала тихо. Я не одразу зважилась піти на зустріч із нею, не знала, як дивитися їй в очі. Мені здавалося, що я чогось торкнулась, чого не мала, що лопата в моїх руках порушила спокій, що, можливо, краще б він так і лишився під землею, в тиші, без імені. Але вона сама захотіла зі мною побачитись. «Ви знайшли його», – сказала вона, тримаючи мене за руки. «Ви дали мені шанс попрощатися. 2 роки я прокидалась уночі і думала, він там живий, замерзає, мучиться. А тепер, тепер я знаю». Ми сиділи з нею на лавці біля військової частини, де тимчасово зберігали тіло, вона не плакала. Вона мовчала і тільки один раз сказала: «Я його чекала, але тепер чекати не треба, тепер молитися». І тоді я зрозуміла, знайти – це не завжди трагедія. Інколи це єдиний спосіб завершити коло. Через 2 дні його поховали, з усіма почестями мені дозволили бути на похованні. Софія Петрівна взяла мене за руку, і ми стояли разом. Після того я ще кілька разів бачила її. Вона казала: «Усе життя я боялась втратити сина і все одно втратила, але завдяки вам не назавжди. Він повернувся хоча б так». І коли я знову вийшла на те поле восени, глянула на землю, на ту саму борозну, де все почалось, я не відчула страху, не відчула суму. Я відчула вдячність, бо, можливо, саме для цього я і мала знайти його, щоб дати останній шанс і йому, і його матері, і собі, бо навіть коли ти садиш картоплю, ти можеш змінити чиєсь життя. А може навіть два. Тієї осені поле виглядало інакше. Щось змінилося не в землі, а в мені. Я вже не боялася копати глибше, навпаки, кожен удар лопати в землю тепер був із якоюсь повагою. Мов би я просила вибачення, перш ніж торкнутися коріння. Ми з чоловіком працювали вдвох, тихо, спокійно. Він не говорив зайвого, але я бачила, як він щоразу поглядає в бік того місця. Теж не забув. Одного дня, коли ми саме викопували буряк, він зупинився, витер лоба і сказав: «Валю, а ти колись думала, скільки таких от солдатів ще тут під ногами?» Я мовчала. У кожному лісі, на кожному полі може бути хтось, кого шукають і не знаходять, бо вже ніхто не копає. Мене ця думка не відпускала. Коли ми поверталися додому, я весь час уявляла, як десь у схожій на нашу хаті інша жінка чекає на дзвінок, на звістку, на будь-який знак. А ще я згадувала обличчя Софії Петрівни, її руки, її пиріжки, її мовчання на лавці. Через тиждень я поїхала в сільську раду. Запитала, чи є в нас список зниклих безвісти. Молода дівчина в кабінеті здивувалась, але дістала якийсь зошит. Сказала, це неофіційне, але тут ті, кого шукали родичі. Можливо, щось і згодиться. Я взяла той зошит додому, вночі не спалося, я сиділа на кухні з чашкою кави і гортала записи. Прізвища, дати, короткі нотатки. Зник після штурму, востаннє бачили біля села, розвідка не повернувся. Я відчула, як ця історія не про одного солдата, вона про багатьох, про тишу після обстрілу, про землю, що мовчки ховає. Тоді я вирішила написати листа у військкомат, коротко розповіла, що ми знайшли, як усе було. Запропонувала, якщо потрібна допомога, якщо треба обстежити поле, я готова. Готова копати, готова слухати. Мені відповіли, сказали, що зараз не вистачає рук, що тіла шукають волонтери, сапери, рятувальники, що роботи багато, а людей обмаль. Але подякували. І я зрозуміла, мій лист був недаремний, бо, можливо, саме так усе й починається з маленької історії, з одного жетона, із жінки на полі. Із тієї, хто не відвернулась. На наступний день після листа я прокинулась із чітким відчуттям, що мушу щось зробити. Не просто згадати, а зберегти для себе, для доньки, для онука, для тих, кого ніколи не зустрічала, але хто, як і ми, сів за стіл без когось важливого. Я дістала старий записник і почала писати. Не мемуари, не роман, а просто історії, те, що пам'ятала, як ми приїхали, як вперше тримала той жетон у долонях, як боялася сказати поліції, раптом не повірять. Як офіцер прошепотів, ми його шукали майже 2 роки. Кожна історія як вузлик, зав'язаний на пам'ять. Я ходила до бібліотеки, там була стара поличка з хроніками, вирізки з газет, ксерокопії звітів. Сільська бібліотекарка Люба, років за 60, коли почула, навіщо я прийшла, просто обійняла мене і тихо сказала: «Добре, що ти цим займаєшся, бо пам'ять – це теж зброя». Того дня вона принесла мені цілу теку з написом 2022, 2023, Там були історії про бої, про евакуації, про зниклих. І серед них ще два прізвища, які збігалися з тим списком із сільської ради. Мене немов струмом пробило. Чи, можливо, поле наше не одне таке? Я подзвонила в територіальну раду. Запитала, чи можна обстежити локацію більш детально. Вони відповіли, що це можливо, але потрібен запит від сільської ради. Я знову пішла до голови. Ірина Миколаївна слухала мене уважно. Довго мовчала, а потім сказала: «Якщо ти візьмешся, я підпишу». Так я вперше відчула, що просто жінка з сапкою на полі може запустити справжній процес. І що цей процес не просто про кістки, це про справедливість. Ми організували невелику групу: я, мій чоловік, кілька місцевих, волонтери. Нам дали металошукач. Ми не шукали золото, ми шукали імена. За перший тиждень нічого, за другий – шматки форми, гільзи, каска, порожня, а на третій ще один жетон, цього разу без імені. Але номер був читаємий, я передала його.